Смачні котлети. І не скажеш, що тут м'яса нема. А так апетитно пахнуть, грибами пахнуть. Приготуємо неймовірно смачні соковиті грибні котлети разом. Та ще й сьогодні буде бонус. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й панірувальні сухарі, щоб котлетки панірувати. У нас лісові гриби, які ми зібрали восени, відварили хвилин 40 і заморозили. А нині вони розморожуються. Хоч можна взяти і шампіньйони, а зелень беремо за смаком та за бажання, можна ще взяти й кропу. Гриби із цибулею посмажимо, а пластівці запаримо кип'ятком. Води наливаємо стільки, скільки і пластівців. Міряємо пластівці воду однією склянкою. У кип'ятку вівсяні пластівці запарюємо на 20-30 хвилин. У сковороду вливаємо ложку олії і смажимо гриби до тих пір, поки випарюється уся рідина. Дрібнемо будь-як ріпчасту цибулю. Ми її пропустимо через м'ясорубку разом з грибами. Разом із грибами і підсмажимо цибулю у сковороді. Цибулю разом із грибами смажимо на великому вогні. Цибулю смажимо до м'якості і за бажанням додаємо ще зубчик, два зубчики часничку. Охолоджуємо уміст сковороди і тим часом чистимо картоплю. Картоплю тремо на терці із малими отворами. Відтискуємо її і додаємо до пластівців. Щоб картопля не потемніла, додаємо чайну ложку сметани і пластівці із картоплею змішуємо, перемішуємо. Вівсяні пластівці уже розпарилися. Сюди ж додаємо ще ложку панірувальних сухарів, вже й гриби із цибулею схололи. Пропускаємо гриби із цибулею через м'ясорубку.
Замість панірувальних сухарів можна пропустити через м'ясорубку і білий хліб без шкірки. Вміст миски змішуємо та додаємо за смаком чорного меленого перцю та солі. Ми більше ніякі спеції не додаємо, щоб котлети пахли лісовими грибами. А у вас, якщо шампіньйони, то можна додати грибної приправи. А от зелені додаємо. Ми додаємо зелену цибулю та петрушку. Можна додати ще й кропу. Якщо фарш занадто густий, то додайте ще ложку сметани. А якщо дуже рідкий, то додайте ще панірувальних сухарів. Змішали фарш і залишаємо його у холодильнику на хвилин 20-30. А ось і бонус. Перетираємо блендером або пропускаємо через м'ясорубку варену моркву, сирі овочі, помідори, болгарський перець, цибулю, часник. За смаком солимо та перчимо, додаємо ложку будь-якого кетчупу. За бажанням додаємо зелені. Ми додаємо зелену цибулю та петрушку. Зелень дрібно січемо ножем. Все змішали, перемішали, і неймовірно смачний соус до котлет уже готовий. Швидко час минув. Руки змочуємо у холодній воді і виплескуємо котлетки будь-якої форми. Формуємо невеликі котлети. Фаршу беремо столову ложку. Щоб котлети гарно просмажилися, то формуємо їх не товсті і паніруємо у панірувальних сухарях. Вже й сковороду розігріваємо. Поки розігрівали олію на сковороді, то й паніровка добре пристала до заготовок. У нас панірувальні сухарі домашні. Якщо хочете дізнатися, як ми їх приготували, напишіть про це в коментарях. Олії наливаємо достатньо і викладаємо котлетки на розігріту олію. Смажимо котлетки із двох сторін до золотавого кольору по 2-3 хвилини з кожної сторони. Смажимо котлети на середньому вогні.
А щоб котлети гарно просмажились усередині, то ми їх смажимо під кришкою. З боку на бік котлети повертаємо тричі. Котлети ще на сковороді, а вже так апетитно пахне грибами. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Пишіть коментарі, як ви смажите грибні котлети. Уже приготовили смакоту. Пора її подавати до столу. Смачні котлетки, гарячі та охолоджені. До столу котлети подаємо із будь-яким гарніром. А ми подаємо котлетки до столу з неймовірно смачним соусом. Неймовірно смачні соковиті котлети. А із соусом ще смачніше. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Котлети хоч і без м'яса, але вони зі столу зникають миттєво. Смачного!